Вітаю! Я Анна Сисаєва, бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. І сьогодні у нас підкаст на дуже актуальну для багатьох бізнесів тему, а саме автоматизація торгівлі онлайн. Як побудувати інтернет-магазин, що буде продавати автоматизовано. І розібратися в цій темі мені сьогодні допоможе Алла Петриченко. Алла – експертка в інтернет-маркетингу, так, також в електронній комерції, і Алла – засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Алло, вітаю тебе.
Вітаю, Анна. Привіт всім.
Okay, let's go.
Shop-Express – українська платформа для створення брендових інтернет-магазинів. На платформі можна самостійно зробити інтернет-магазин з дизайном без знання програмування. Магазин буде містити вбудовані інструменти для залучення трафіку, такі як інструменти для SEO-просування, онлайн-реклами і онлайн-маркетингу.
Так, дуже дякую тобі, що ти сьогодні знайшла час записати цей підкаст зі мною. Я насправді маю ряд питань, які дуже цікаві для мене особисто. Я знаю, що вони актуальні для наших клієнтів і, думаю, будуть корисні також для наших глядачів. Тому пропоную переходити до цих питань.
Радо почну допомагати розбиратись в питаннях, які є. Я тут. Починаємо.
Супер, дякую. Тож, перше питання в мене таке. Є така думка, так, що от інтернет-магазин на платформі, він підходить тільки для невеличких бізнесів. А що більш серйозний бізнес, він обов'язково потребує кастомної розробки. Що ти думаєш з цього приводу?
На платформу Shop-Express дійсно часто задають подібне питання. Кажуть, у мене вже системний великий бізнес, мені потрібен інтернет-магазин на 500 товарів, ми виробник, будемо залучати з товарними файлами також товари наших партнерів, з якими ми давно вже співпрацюємо. У нас є магазини офлайн, у нас є система обліку, ми хочемо, щоб все це було зав'язано, і, певно, ви нам не допоможете в цьому. Зазвичай відповідає навіть наша техпідтримка наступним чином, що за 8 років роботи платформи до нас звернулося вже сотні тисяч підприємців, як молодих, малих, так і великих бізнесів, і всі щось загадали. От давайте зробимо так. І за 8 років вже було стільки розроблено цього потоку, що кому потрібно, що рішення на платформі інтернет-магазин, він вже містить всі ці потрібні інструменти, які підійдуть як молодому підприємцю, так і великому системному бізнесу. Тому саме платформений підхід, він от є таким, знаєш, паличкою-виручалочкою, як то кажуть, що ти один раз робиш для великого бізнесу, у якого там є 500 ретейлерів по всьому світу, у нього є облік, у нього є CRM, йому потрібно багато різної логіки. А далі це все можна там на умовах підписки помісячно або за платою на рік, тобто за дуже дешево надавати наступним користувачам, наступним власникам бізнесу, кому це потрібно. І не потрібно постійно розробляти з нуля те саме. Саме оце є SaaS, є такий підхід, що у кожного буде брендовий магазин з його дизайном, з його там набором логіки, а далі наступний, ну, ще хтось може мати таку всю красу у себе під капотом. І чому би і ні? Це все дуже здешевшає процес розробки, її, ну, фактично немає вже для наступних після того, як ти якось одному зробив.
І тому відповідь вона проста. Якщо у вас системний великий бізнес, то, скоріш за все, для локальної торгівлі там по Україні вам одна з українських платформ підійде просто ідеально. Тим паче, те ще й відкрито. Тобто можна перевірити власноруч, що є, подивитися в розділі там ціни, перелік, наприклад, функцій, які є в кожному пакеті. І вже прийняти з вашим маркетинговим рішенням таке зважене рішення, чи нам підходить. Ще й потестувати спочатку, позадавати питання, там, спілкуватися з командою Shop-Express, і тільки якщо все підходить, там, заплатити якусь суму, а не навпаки, <laughs> розробляти індивідуально. Але дійсно бувають такі випадки, коли без індивідуальної розробки ти, як великий бізнес, не обійдешся. І часто це буває саме, коли ти вже виріс з платформи, ти розумієш, що ти там мережа, наприклад, магазинів, велика українська мережа магазинів, і тобі потрібна якась певна особиста логіка, яка сильно вплине на твої процеси продажі. Наприклад, це може бути якась спеціальна логіка кешбеків, можливо, це дуже індивідуальні інтеграції саме з твоїми CRM або ERP-системами, які ти розумієш, що дійсно дуже потрібні, а не просто твоя там примха, і ти саме готовий платити за це індивідуально. Тобто ти можеш спокійно починати розробку індивідуально, от там в студії або спеціалістів, яким ти довіряєш, і при цьому не смикатися, що ти не можеш довго запуститись. Ти там рік собі розробляєш по технічному завданню, спокійно тестуєш, ці логіки дороблюєш і спокійно переїжджаєш, да, вже з платформеного інтернет-магазину, який ще плюс рік на тебе класно відпрацював, був виручка, у тебе бізнес не стояв на місці. Ну і все, переїхав на індивідуальну розробку. Тобто ми раді, що через нас проходять сотні тисяч українських бізнесів. Вони часто починають свій шлях, наприклад, в Інстаграмі, беруть інтернет-магазин, стають системним середнім бізнесом, зростають до великого. І деякі відкривають ще і індивідуальний інтернет-магазин. І це дуже приємно, це дуже круто, так і має бути, це зростання бізнесу.
Супер, дуже дякую. Так, насправді це заощадження часу і також мінімізація ризиків. Так, за цей час вони вже можуть заробляти кошти. Класно. Знаю також, що от деякі там власники бізнесу переживають за те, що інтернет-магазин на платформі, він буде виглядати досить шаблонно. Так, і ми будемо такі, як усі, тому нам це не підійде, ми будемо зливатися, не будемо ніяк відрізнятися. От що ти з цього приводу думаєш?
Дійсно так було. Тобто у нас є мінімум дві українських платформи, у яких там досить жорсткі шаблони. Вони кажуть, що можна вже їх міняти, ну насправді там дуже обмаль таких функціональностей, які можна змінити дійсно. Тобто, в принципі, шаблон залишиться шаблоном. Але там, можливо, велика кількість цих шаблонів, і ти навіть і розробляючи індивідуально там на OpenCart, на WordPress, все одно тобі, певно, запропонують певний шаблон, тобі не будуть малювати з нуля, навіть якщо ти розробляєш в студії. Чому? Тому що вже це готове рішення, яке тільки треба підключити там до керування, до системи керування інтернет-магазином, і, в принципі, воно буде теж непогано відпрацьовувати.
Але от у Shop-Express ми бачили це, ми, в принципі, були колись такою простою студією, і зрозуміли, що будувати платформу вже хочемо зовсім геть по-іншому, щоб навіть не стикатися з цією проблемою, давати рішення ринку. Тому у нас під 90% саме українських виробників, користувачів платформи, у кого магазин на Shop-Express. І вони приходять і нові, і нові, тому що це саме виробники. Це такі лавмейкери свого бренду. Вони обожнюють свою справу, вони люблять свій бренд, у них красивенні логотипи, вони кажуть: слухайте, я хочу, як я хочу, я хочу індивідуальний дизайн, я хочу, щоб тут все було так, як от наші маркетологи порадилися і сказали, до пікселя. Так можна, якщо платформа? Так і можна, ну давайте. Тобто на Shop-Express можна і нашою командою, і власними спеціалістами через CSS-стилі зробити будь-який індивідуальний дизайн.
Угу.
Наприклад, якщо він в тебе вже промальований у той же фігмі або якійсь програмі, ти можеш зробити так, як ти хочеш. Або якщо тобі треба магазин швидко, тобто протягом швидко, це протягом 2-3 днів вже запустити на домені, то ти береш м'якеньку тему дизайну з галереї тем і повністю її так переколбашуєш, мнеш, перевертаєш, там перефарбовуєш, переставляєш елементи, додаєш нових, і у тебе все одно навіть на основі теми виходить індивідуальний дизайн в стилі твого бренду, так, як ти хочеш. Тобто вже немає таких жорстких каркасів шаблонів, як вони були там, може, років ще 7, там, 10 назад. А Shop-Express – це drag and drop. Дуже легко керувати платформою, керувати кожною сторіночкою і будувати так дизайн і так кожну сторінку посадкову, як потрібно твоїй маркетинговій команді.
Угу, класно, добре. А що стосується інтеграції, от трошки ми цю тему вже зачепили, коли от була відповідь на перше питання, так, що бувають якісь такі індивідуальні запити, що мені потрібна інтеграція саме з цим. Тоді я розумію, що можуть бути так різні питання. А от що стосується більш таких стандартних, там CRM, маркетплейси, доставка, оплата, чи є можливість це реалізувати так, без якихось там складних допрацювань?
Так, це відбувається наступним чином. Наприклад, ми українська платформа, і ми заточені, тобто маємо найбільшу кількість інтеграції саме з сервісами, які працюють в Україні, вони потрібні для торгівлі в онлайн, їх найчастіше просять українські виробники і продавці в інтернеті, і ми їх вже зробили. Тобто інтеграція зроблена на нашій, на стороні платформи Shop-Express, і це є інтеграція, вони прямо в переліку в розділі ціни в кожному пакеті вказані, з найбільшими або найпопулярнішими CRM, службами доставки, а їх 4 в Україні, з ТТНочками, з фіскалізацією, <laughs> тобто все як потрібно саме для e-com, для електронної торгівлі. І з ERP-системами, а також CRM. А якщо якоїсь немає, ви її використовуєте, то, певно, і у цій CRM, яку ви використовуєте, і у нас обов'язково є відкрите API, протокол API, по якому можна їх з'єднати, подружити. І таку інтеграцію можемо зробити або нову, виходить, або ми на нашій стороні, або власник цього SaaS-сервісу або цієї системи, яка вам потрібна, або такий дружній інтегратор, партнер нас і них, він візьме і під вас гарненько це зв'яже. Це буде невеличка, можливо, додаткова затрата, особливо якщо це робить інтегратор. Але іноді такі нові інтеграції робляться і безкоштовно, як би то кажуть, на виріст. Тому що розумію, що наступним зараз користувачам теж це буде цікаво, і є сенс зробити один раз на комусь, ось комусь так персоніфіковано гарненько вперше, а потім, ну, інші теж отримуються як от ріст платформи. Тобто ми також так робимо.
Угу, зрозуміло, дуже дякую. А от що стосується SEO-просування, чи насправді, от я просто чула таку думку, так, що SEO-просування на платформі воно буде гірше, ніж якщо це індивідуально розроблений був сайт. Як з цим?
Клас, це дійсно ти попала в точку, тому що це дуже популярний міф. Він десь ще років 5 ходив і там нам дзвонили з цього приводу. А він звідки ноги ростуть, як то кажуть. Тобто вважалось раніше, коли Google був там просто центром всього всесвіту з пошуку, що він любить все унікальне, наприклад, там тексти унікальні. Не можна копіювати сайта конкурента, текст, опис товару, тому що, ну, в рейтингу твоя сторінка товару все одно буде нижча, адже перша індексація цього тексту, тобто власність, да, право власності на текст, належить тому, де Google вперше проіндексував, тобто зустрів цей контент, наприклад, текст або картинку. Тобто було так, що той, хто перший зробив зображення і індивідуальні тексти, саме тому напрягались дуже копірайтери там за унікальність цих текстів, то Google сприйме краще як перше джерело, і твій сайт буде в видачі Google вище, ніж того, хто це скопіював і там адаптував під себе, ну, скажімо, на 50%.
Угу.
І, відповідно, саме оця модель, вона і переносилась на інші елементи сайту або інтернет-магазину, наприклад, дизайн, шаблон, да, от два шаблона, і там, певно, код під ними, адмінка однакові, значить, у тебе навіть при різних текстах і картинках, певно, у тебе SEO не вийде. Або друге, можливо, така от біда, що всередині адмінки в тебе не буде потрібної кількості інструментів для базової SEO-оптимізації. Тобто не буде там, як вписати title, description, які потрібні для кожної сторінки, альти зробити для кожної там картинки, редиректи, якісь переадресації, короткі шляхи та тощо, що часто саме SEO-спеціалісти просять. І, значить, ми, коли вже робили платформу, а я сама SEO-спеціаліст, у мене 15 років досвіду, я сама ручками підіймала ще по сторінки там в топ різного роду сайти, інтернет-магазини. Тому ми з колегами от зібрались і подумали, як зробити платформу так, щоб по SEO-шці вона і нам була зручна, щоб ми там брали кожен магазин, або наш партнер брав, і SEO-просування йшло легко. Тобто, якщо ти по канонам його виконуєш, якщо підприємець, власник магазину розвиває свій бренд, у нього є контент, він про щось там пічить, розказує, десь публікується, То з технічної точки зору у нього магазин ідеально для SEO-шки пристосований. Ми цей досвід з колегами вклали в платформу, і виходить так, що оскільки там є всі інструменти на Shop-Express для базової SEO-оптимізації, для редиректів, для роботи SEO-спеціалістів, плюс у тебе нема шаблонів, тобто ти кожен елемент і кожну сторінку будуєш, як ти хочеш. Навіть це не повторюється.
Угу.
Нема шаблонів там дизайну. Плюс у тебе свій контент, то у тебе повністю унікальний інтернет-магазин з точки зору Google. І навіть якщо на одній темі дизайну в тебе хтось ще зробить такий же інтернет-магазин, він і на там кілька відсотків не буде на твій схожий ні зорово, ні по контенту, ні по коду. Тому повністю відсутня вже ця проблема, і на платформі можна брати інтернет-магазин, SEO-просування вийде ідеально, ну, якщо ви в цьому трошки любите розбиратися.
Супер, дуже дякую, що допомогла зараз цей міф розвіяти, бо насправді я про нього чула і не один раз. А от що стосується безпеки, от наскільки все ж таки інтернет-магазин на платформі буде так само безпечний, як і інтернет-магазин на власному сайті?
Супер. За безпеку часто пишуть в техпідтримку, типу, ага, цей магазин, певно, буде не мій, як я буду ним керувати, хто за цим буде слідкувати. Також уявляємо першу ситуацію. Ти розробляєш індивідуально. Фактично тобі набір коду, який відображається в браузері, розробник, от дай Боже, взяв і правильно зробив на якійсь відкритій CMS. Тобто він не може щось нове винайдити саме для тебе. Він візьме щось, що є відкритому доступі в інтернеті.
Мгм.
Там за основу OpenCart, WordPress, все, або якісь SaaS, типу там Shopify, можливо, українські інші платформи, але то вже будуть SaaS, та як і Shop-Express. Скажімо, він бере щось таке не з коробки, а от умовно безкоштовний WordPress. І коли він його під тебе зробив, тобто там дизайн, можливо, наповнив, вже перев'язав адмінку, він десь тобі передає. Тобто він каже, а давай ти розмістиш, або я розміщу тобі це в інтернеті, де це буде зберігатися, щоб воно 24/7 показувалося, да, щоб людина вночі зайшла, а твій сайт на домені працює. Тобто треба хостинг. І ти ж не будеш його вдома тримати у себе на комп'ютері, а може блекаут, а може якийсь скачок і все це виключиться. А коли ти робиш системне просування, даєш системну рекламу, то рекламні системи, Google як пошуковик, він терпіти не може ніяких відключань. Тобто якщо він привів клієнта, а сайт видає помилку, що не працює сторінка, то він такий, може, наступного разу я не буду показувати цей <laughs> сайт пошукової видачі. Тобто для системного розвитку бізнесу в інтернеті відмикання неможливі. Відповідно, і вдома або десь на невеликому хостингу розміщувати свій інтернет-магазин не можна. Відповідно, ти все одно десь його розміщуєш або в клауді, або на якійсь так фізичній великій такій станції, да, де він буде в серверах лежати і відображатися в інтернеті. У тебе і у твого, можливо, IT-спеціаліста буде доступ до нього.
І далі починаються саме цікаві танці з бубном. Тобто, якщо іде якась системна на тебе DDoS-атака, скажімо, конкурент, там ти вже видний, ти вже там на ринку лідер, топ, і тебе цікаво дедосити, тебе цікаво якось валити, да, щоб ти не створював конкуренції. Хтось от тебе замовляє. Рідко, але на великі такі вже потужні бренди таке так і бувають. Якщо йде атака, хто буде її відбивати? Твій розробник, який тобі 1,5 роки тому робив, він наступними сайтами зайнятий. <laughs> Сам вночі <laughs> вставай і відбиває DDoS-атаки.
Йому вже не до тебе, так.
Я вам чесно кажу. Тобто просто хостинг-станція, хостинг-провайдер не займається DDoS-атаками. Ну, він може там вночі стати або там умовно щось там вимкнути, перезапустити твій сайт. Це якщо він ліг, да? Наприклад, у тебе там пікова нагрузка, дав акцію, у тебе зразу всі навалилися на сторінку, там 20 тисяч відвідувачів в одну секунду клікають якусь кнопку. Це він ще може, якщо в тебе сайт ліг, але якщо там DDoS, тобі потрібно щось, тобто хтось, якась команда, яка буде 24/7 слідкувати, щоб у тебе все було добре, щоб сайт працював, щоб його не дедосили, щоб його оновлювали, якщо в тебе застаріла якась інтеграція з новою поштою, з Укрпоштою, там вони оновили API, а у тебе, блін, відділення не підтягуються нові відкриті або закриті, продовжують відображатись. Хтось має все це слідкувати. І саме отут SaaS <laughs> і рятує цю ситуацію. Тобто, коли твій магазин лежить в клауді, в міжнародному на платформі, то платформа, як Shop-Express, вона відповідає за те, щоб здоров'я того інтернет-магазину було от на 100%. Тобто у нас є дешборди, де ми слідкуємо 24/7 за здоров'ям інтернет-магазинів. Ми бачимо піки, ми бачимо, що треба оновити вчасно, що ми випустили оновлення, або якийсь сервіс-партнер змінив якусь логіку на своїй стороні, і в тебе магазин вже за цього не працює. Це все відображається на великих дешбордах. І саме SaaS найкраще, от платформа, да, вона справляється з тим, щоб захищати та оновлювати твій інтернет-магазин вчасно. Ну і підприємець спить спокійно, зранку стає не айтішником, а підприємцем, йде робити свою улюблену роботу.
Супер, тобто виходить, це навіть безпечніше та простіше, ніж другий варіант. Зрозуміло. А чи можна загалом от масштабувати бізнес за допомогою платформи, тобто працювати з великими складами, різними мовами, валютами, наскільки платформа це дозволяє?
Так, саме досвід підприємців, які вже зверталися, кажуть, нам потрібно міжнародні ринки, ми експортер. Ми хочемо, щоб адмінка нашого інтернет-магазину була не англійською мовою, а українською, наприклад, або польською. Це все от ми чуємо, виписуємо в такий віш-ліст і постійно оновлюємо та дороблюємо платформу, щоб якщо випадок такий самий станеться ще раз, платформа вже там могла однією кнопочкою це видати. Тому на Shop-Express є і мультимовність, є мультивалютність, відповідно для експортерів це дуже круто. Є міжнародні способи прийому оплат, Stripe, PayPal. Це якщо у вас бізнес, наприклад, відкритий також вже на території, ну, скажімо, однієї з країн Євросоюзу, ви спокійно можете підключити як там Stripe, PayPal і приймати оплати від міжнародних клієнтів в інтернет-магазині через одну з цих систем або обидва системи. Ну, звичайно, є всі українські, там у нас 10 інтернет-еквайрингів і служб доставок. А ще ви можете створювати власні служби доставок та прийому оплат. Це робиться все без програмування, просто в адмінці там натискаєш кнопку плюс, типу створити, пишеш назву, під'єднуєш, зберегти. <laughs> І от, або якщо вже є така інтеграція, то ти ставиш галочку, типу підключити там LiqPay або плата by Mono, і вписуєш у відкриваюче поле ключики, які тобі дає там LiqPay або Mono, як один з інтернет-еквайрингів. Тобто це все no-code рішення, да, no-code платформа, де ти ніколи нічого не програмуєш, але тобі вже із переліку зробленого доступна вся потрібна функціональність для продажів онлайн, і ти можеш ще і щось доробити або доставити. І з цього зазвичай підказує техпідтримка. У нас працює телефонна техпідтримка, працює чат. Ти можеш завжди проконсультуватися. У мене ось така задача. Є? Якщо нема, що можна зробити? Типу, запропонуйте щось. І зазвичай, ну, 98% випадків знаходиться найкраще рішення, от таке саме персоналізоване для кожного виробника і продавця в онлайні. Саме тому от Shop-Express ми позиціонуємося як платформа для створення брендових інтернет-магазинів, а кожен бренд, він персоніфікований, він унікальний.
Дякую. В мене таке буде фінальне питання. Я впевнена, що от ви з ним стикаєтесь досить часто в поточний час, тому що, по суті, от кому взагалі все ж таки потрібен інтернет-магазин сьогодні? Є маркетплейси, є соцмережі, тобто є варіанти, яким чином реалізувати свій товар, так? І чи є взагалі тоді сенс інвестувати у власний інтернет-магазин? Я думаю, що таке питання зустрічаєте ви.
Ти абсолютно вірно припускаєш, кажеш і чули ви, певно, в вашій діяльності. Інтернет-магазин, я згоджусь, він потрібен не всім. Хоча наче я маю сказати, ні, там, я засновниця платформи Shop-Express, всі беріть інтернет-магазин. Та не всім він потрібний. Бувають, що ти починаєш або давно вже налагодив, працюєш в соціальних мережах, і тобі по твоєму розвитку, по твоїм виробничим потужностям або пропускній здатності там, відправляти товари продані, достатньо. Але якщо ти вже розумієш, що ти такий виробник або такий продавець фізичних або цифрових товарів, у тебе там, наприклад, є успішна торгівля на маркетплейсі або маркетплейсах, на дошках оголошень, там, в соціальних мережах, і ти хочеш більше. А що ще? Тобто при масштабуванні постійно виникає запитання, твій досвід, от зараз попередній налагоджений бізнес, ну це ідеально. Це просто дуже потрібно, адже ти вже певний шлях пройшов, ти знаєш, як відпрацьовують ці канали, ти шукаєш, що далі. То беруть інтернет-магазин на платформі, в тому числі на Shop-Express, і це плюс ще висока сходинка от зростання. Що ти можеш робити, коли магазин з'явився?
Ти, по-перше, отримуєш таку от центр правди про свій бренд. Адже це купа твоїх сторінок, забрендених і розписаних правдою про твій бренд. Адже жодний Інстаграм з його стрічкою, його малесеньким віконечком, там, кружечками не дасть тобі розгорнути гарно там, з відеовідгуками, з відеообзорами твій товар, з якимись 3D-моделями, з тим, от, як ти хочеш свій бренд, свій товар, себе позиціонувати. І правдою про бренд, по правді, дійсно є саме брендовий сайт або інтернет-магазин. Тобто там ти можеш розгулятися, розписати про себе все, і про команду, і відгуки, і мати стільки розділів, підрозділів, і так оформлені, наповнені сторінки, як хочеш саме ти, твоя маркетингова команда. І дійсно цю правду далі ще й транслювати і в Facebook, і в Instagram, і в TikTok, саме по правилам цих соціальних мереж. І торгувати в зв'язці зі своїм інтернет-магазином, продовжувати і на маркетплейсах. Бо, наприклад, платформа Shop-Express, вона має інтеграції прямі з Prom, з Price, з Епіцентром, з Розетка, з Hotline, з іншими великими такими потужними маркетплейсами, де, наприклад, якщо ти продаєш і в інтернет-магазині, і на промі, і у тебе на промі купилась якась футболочка розміру S білого кольору, а вона у тебе остання в наявності, то ця інформація передається в твій інтернет-магазин, а на бекенді в твою облікову систему. Да? І в інтернет-магазині вона стає сіренькою, наче предзамовлення, то її немає розміру S. А це, відповідно, і в рекламі в товарній, або в Гуглі, там Google Shopping, або в мета-рекламі, да, в Фейсбуці, в Інстаграмі, вона не буде показуватися. Відповідно, не буде склікування бюджету. Ніхто не перейде, там не спишуть з тебе рекламна система там 15 гривень за цю футболку, бо ну, вона була остання. І саме магазин з інтеграціями, з маркетплейсами, з рекламними компаніями, і він забезпечує цю омніканальність, коли ти продаєш всюди, але руками не робиш непотрібну роботу по зміні даних, по оновленню даних. Тобто ці системи по продажам онлайн, де ти присутні, вони відчувають один одного через інтернет-магазин. І таким чином ти продаєш безбар'єрно більше.
Супер, дуже дякую. Але насправді я хочу подякувати тобі за те, що за такий короткий проміжок часу я отримала для себе відповіді на всі ключові такі питання, які в мене були, і які я чула особисто від наших клієнтів, від підприємців, з якими я спілкуюсь. Я думаю, що от цей підкаст, він буде максимально корисним, тому що, а, багато хто отримує також відповіді на свої питання, і, б, ти зараз розвіяла такі міфи, які дійсно, от я була переконана те, що це саме так, і від тебе почула зворотню сторону цього, і це дуже цінно. Тож я дякую тобі за те, чим ти поділилась. Я впевнена, що після перегляду цього підкасту дуже багато підприємців захочуть звернутися особисто до тебе, до твоєї команди. Тому ми залишимо в коментарях обов'язково контакти для того, щоб була змога це зробити, так?
І всім, хто додивився цей підкаст, також вдячні за перегляд і за інтерес до цієї теми.
Анно, дякую тобі, твоїй команді за запрошення. Дуже дякую за те, що розвиваєте торгівлю в Україні, що любите наших українських підприємців. І ми разом робимо цю справу, бо ми на боці з тобою підприємців, на боці продажів, на боці торгівлі. А це наша економіка України, це наша люба країна. Ми дуже-дуже дякую тобі за сьогоднішній час разом і за запитання.